Більшість із нас точно мріє про дохід пасивний з нерухомості. Але реальність така: не кожен має 50-100 тисяч доларів, щоб купити собі квартиру або якісь апартаменти. А що робити, якщо у вас є, наприклад, 100 або 150 тисяч гривень? На квартиру цього не вистачить, але інвестувати в квадратні метри все одно можна. Сьогодні розповім, як працює система інвестиційних фондів типу REIT у світі і в Україні, і покажу реальний приклад подібного проєкту на нашому ринку S1 REIT. Що таке райти? Давайте розберемось. Це фонди, які збирають гроші багатьох інвесторів і вкладають їх у реальну нерухомість. Інвестори мають свою частку у різних об'єктах, наприклад, житлові будинки, офіси чи торгові центри. Фонд отримує орендний дохід і розподіляє його між усіма інвесторами згідно їх часток. Такий спосіб інвестування дуже поширений в США та країнах Європи. Райти акумулюють величезні капітали та вкладають їх у різні проєкти з метою заробітку від житлових комплексів до дата-центрів. Як же це працює у нас? В Україні лише формується ринок райтів, але вже можна обрати собі цікаві варіанти. Наприклад, фонди, які дають змогу інвестувати в житлову оренду нерухомість, заробляти з орендою бізнесу, але не займатися операційкою. Погодьтесь, звучить дуже цікаво. Приклад такого фонду S1 REIT, який створений девелопером Standard One, компанією, яка першу в Україні запровадила концепцію Build to Rent, тобто будинки, що проєктуються спеціально для здачі в оренду. Наразі доступні два фонди – це S1 ВДНХ та фонд S1 Оболонь. Ключова перевага S1 REIT – це те, що їх модель роботи відрізняється від звичної на ринку. По-перше, спочатку фонд купує нерухомість. Далі він розміщує сертифікати для покупки інвесторів. Кожен сертифікат від початку забезпечений уже придбаними квадратними метрами. Що це дає реальному інвестору? По-перше, це реальні квадратні метри з першого дня. Ви не фінансуєте майбутню купівлю, ви входите в актив, який вже придбаний. Далі це прозорість і простота. Зрозуміло, що стоїть за кожним сертифікатом з реальною адресою. Ну і звісно, це менше операційного клопоту, адже управління бере на себе професійна команда S1 Property, що має великий досвід в цьому. S1 Оболонь – це інвестиція в дохідну нерухомість біля метро. Фонд S1 Оболонь інвестує у житловий комплекс на проспекті Оболонському, 18. Це сучасний будинок у популярному районі Києва. Термін введення в експлуатацію – липень 26-го року. Сам фонд діятиме до 34-го року, а прибуток формується з двох складових. Перше – це капіталізація, суттєве зростання вартості сертифікатів в процесі будівництва та подальше ринкове зростання. І друге – це орендний дохід, тобто після заселення будинку. Які існують умови інвестування?
Ну, почнемо з того, що мінімальний вхід близько 3000 доларів або 122 сертифікати. Далі можна доінвестувати навіть від одного сертифікату, вартість якого трошечки більше 1000 гривень. Запланований прибуток близько відсотків 10 річних у валюті, і вихід з інвестицій можливий у будь-який момент і займає лише 3 години у робочий день. І, звісно, у чому буде перевага? По-перше, ви інвестуєте у реальний об'єкт від надійного забудовника. Не потрібно робити ремонт чи шукати орендарів. Усім займається команда S1 Property. Друге, це те, що можна почати з маленької суми і потім поступово збільшити свою частку. Всі процеси відбуваються онлайн, просто і зручно, а прив'язка буде до долара, що зберігає ваш капітал від девальвації. Ну і давайте підсумуємо. S1 REIT – це інвестиційний інструмент від Standard One. Він дає можливість абсолютно кожному стати співвласником дохідної нерухомості без потреби купувати всю квартиру. І як приклад, фонд S1 Оболонь, про який ми вже говорили. Ви стаєте співвласником нерухомості в сучасному прибутковому будинку біля метро, отримуючи частку вже у придбаному квартирах фонду. Ваш дохід формується від капіталізації вартості квадратних метрів під час будівництва та орендного прибутку після введення будинку в експлуатацію. Які ключові переваги S1 REIT? Ну, звісно, це забезпечення реальними квадратними метрами, адже кожен сертифікат – це частка у вже придбаній нерухомості. Друге – це дохід пасивний без клопоту. Третє – доступний вхід, адже можна почати усього з 3000 доларів. І четверте – це прозоро та просто. Ну, як бонус, звісно ж таки, це захист від девальвації та швидкий вихід, адже ви можете продати сертифікати протягом 3 годин у робочий день. А ще можна назбирати квадратні метри, і коли їх кількість відповідатиме площі окремої квартири, обміняти. Це краще за розтермінування, адже поки збираєш на свою омріяну квартиру, твоя частка зростає у ціні, а ти отримуєш дивіденди. Ну і як ви зрозуміли, тепер інвестувати в нерухомість можна без купівлі всієї квартири. Достатньо володіти її часткою, а ваші квадратні метри працюють на вас. Це той самий принцип, за яким працюють тисячі REIT фондів в світі. А тепер він і в Україні доступний. Ну ви пишіть в коментарях, чи розглядаєте ви такі інвестиції у фонди, або все ж таки для вас ближче класична квартира. Дякую за перегляд цього відео. Нагадую, що ми на цьому каналі говоримо більше про фінанси та інвестиції та про свідоме фінансове зростання. До зустрічі в наступних відео.